В інтернеті попалась реклама гайковерт Макіта. Зараз подивимося, що тут за апарат. Дві батареї. Правда, забули дописати пару букв. Щось за кіта. Зараз провіримо, як він в роботі. Попробуємо відкрутити оту гайку, яка не відкручувалась сто год. Прицепне неудобно. Сейчас попробуем в другом месте. Надо з того краю держати з салону. Сейчас попробуем стойку.